Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Цьогорічна паломницька хода на честь греко-католицького священника мученика отця Петра Павла Ороса розпочалася зі спільної молитви біля хреста у місті Іршава. Ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році владика Теодор Ромжа призначив його парохом греко-католицької церкви у селі Білки. У цей час тодішня влада вже переслідувала греко-католицьку церкву, але отець Петро до останнього подиху залишився вірним своїй вірі та до церкви. Після того, як діяльність греко-католицької церкви на Закарпатті була заборонена, отець Петер і надалі продовжував служіння, але вже у підпіллі. Владні структури стежили за ним, а згодом його вбили під час молитви. Рештки отця Петра Ороса знайшли вже тільки після зміни влади, під бетонною стяжкою у гаражі колишнього полковника міліції. Перепоховання відбулося тридцять років тому у селі Білки. Саме туди вже п'ятий рік поспіль Мукачівська греко-католицька церква організовує піше паломництво з міста Іршави.
Ми завершили п'яте піше паломництво з Іршави до Білок, щоби поклонитися його мощам. Це вже вп'яте ми це зробили, і то є так символічно, тому що саме п'ятого серпня цього, цього місяця, цього року Папа Франциск підписав декрет про його мучеництво. Це декрет, яким ціла католицька церква визнає мучеництво нашого священника і теж підпільного єпископа Петра Ороса як гідним того, що він віддав своє життя за Господа і за Святу Матір Церкву. Тому в наших серцях отець Петро є завжди живий. Ми приходимо сюди, щоб поклонитися його мощам, щоб віддати шану тому його подвигу, але також приходимо, щоб вчитися від нього, тому що з тих свідчень, які про нього давали люди, і які давали ці свідчення на процес, який тривав довгі роки, процес, процес його беатифікації, і всі ці свідчення свідчать, що він був людиною надзвичайно такого великого доброго серця. Дуже була щира людина. Наприклад, професор Іштван Піреді, коли познайомився з ним, то каже, що в житті не зустрічав священника, наповненого такою радістю. Каже, я бачив у ньому вже тоді, у молодому священникові, бачив великий, великий приклад святості, любові до Бога, але ця любов до Бога проявлялася у любові до людей. Він ніколи нікого не осуджував, не критикував, був дуже-дуже таким щирим до інших людей. То був справді, справді свята людина і святий священник Бога.
Пам'ятна хода завершилася біля каплиці у селі Білки, де вірники схилили голови перед мощами отця Петра Ороса. Декан Берегівського угорського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії Ференц Демко розповів, що мученик має багато спільного з угорською греко-католицькою церквою.
Magyarország területén, Biri faluban, Biri községben született.
Він народився в Угорщині у селі Бірки, що вказує на те, що мультинаціональність та різнобарвність Мукачівської греко-католицької єпархії не знає меж.
Ugye ez is azt mutatja, hogy a Munkácsi egyházmegyének a sok nemzetisége, sokszínűsége az, az, az nem ismert, nem ismert határokat.
Вірники цієї околиці мають велике відношення до виникнення культу навколо його особистості, адже його мученицька смерть, те, що його вбили пострілом у потилицю під час того, як він молився та брав до себе Пресвяту Євхаристію, щоб вберегти її від наруги, вказує на те, що він був свідомою людиною і добре знав, що він робить.
Nagy kötődése van az itteni környék híveknek az ő kultuszának a kialakulásához, hiszen a vértanúsága, a, a, az, hogy, hogy ez a brutálisan kivégzett pap, aki ünneplés közben lő egy tarkót, miközben azt csinálja, hogy a nála lévő oltári szentséget elfogyasztja, hogy, hogy nehogy olyan körülmények, vagy olyan helyzetbe kerüljön, hogy esetleg valaki megszentségteleníti.
Я вважаю, що у сьогоднішньому світі дуже важливо мати такі приклади, бачити постаті таких рішучих людей, які мали мету і всіма силами трималися та боролися на шляху до її втілення.
Tehát egy, egy olyan
Мешканці села Білки і до сьогодні вірно бережуть пам'ять про отця Петра Ороса.
Люди його настільки полюбили, уявіть собі, що е, <laughs> майже в кожній хаті тут у Білках і по цілій окрузі, у кожній хаті є його фотографія. Розумієте? Його вбили, але його пам'ять жила. Жила. Чому? Люди щось у ньому увиділи. Він, звичайно, не дуже довго тут служив, не дуже довго служив, бо, будемо казати, як вже <laughs> закрили греко-католицьку церкву взагалі на Закарпатті, цю так само. Не лише церкву, а храм закрили, але він залишився в селі. Залишився в селі, люди його ховали. Він людям служив. Служив уже ночами, бо йому заборонено було правити службу Божу. Мож було, якщо б він підписав на Руську православну церкву згоду, служити в ній, так він міг служити й далі. Але він того не зробив. Його і в тюрму вклали, і сюди, і туди. Ну, людям служив, і люди його охороняли. Такої доброї пам'яті, як Петро Орос, майже рідко хто заробив. Він віддав своє життя за віру. Не лише за свою, а за всіх людей. І показав добрий приклад, скажімо, усім своїм тим вірникам, усім прихожанам, усім, скажімо, жителям цього села або із усієї округи. Він показав, що яку треба мати тверду віру. То, знаєте, то є приклад для наслідування, і то дуже добре.
Процес зі збору свідчень для подальшої беатифікації мученика отця Петра Павла Ороса був розпочатий Мукачівською греко-католицькою єпархією ще у дві тисячі третьому році. У серпні цього року апостольська столиця визнала мучеництво отця Петра Ороса, що стало ще одним кроком у процесі його беатифікації.